Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і я сьогодні до вас із дуже класною розпаковкою. Якось я собі думала, де би мені замовити приправи або знайти якусь хорошу фірму, щоб ними користуватись. Раніше я то в Аврорі купувала, в мене позакінчувалося, то в магазині, але вони не такої якості, як хотілося. І мені прийшла посилочка із прянощами, з приправками різними. Замовлення моє. Замовила дуже багато чого і зараз вам все розкажу і покажу. І трошечки розкажу про цей магазин, тому що він справді дуже класний. Дістаємо. І подивіться, скільки всього. Тому будемо готувати разом із вами смакоту. Зараз я розкладу все на стіл і покажу, що в мене тут за смакота. Суміш перців, довгий горіх, коріандр, паприка копчена, це подарунок дали, кунжут чорний, перець чорний мелитий, кунжут білий, коріандр, кімчі, паприка для курки, це у нас сюди, аджика. До картоплі це саме приправа, та, яку я дуже люблю і часто використовую, часник і цукосунелі. Готово. Ну що ж, я готова вам показати всі мої приправи та спеції. Просто подивіться на цю кількість. Вже в мене є всякі різні приправи. Що би я не забажала приготувати, приготую. Це в мене частинка для випічки. Какао алкалізований. До речі, алкалізований какао набагато краще, ніж звичайний. Желатин, ванілін. Для печива, до речі, дуже хочу також пекти печиво імбирне всяке. І цей аромат просто, для печива саме то. Кориця, палички також красота. Це в мене йдуть набори. До речі, дуже зручно з наборами для піци, для плову, для шашлика м'яса, для перших страв. Моя улюблена, от відкриємо просто, вона... Просто подивіться, от гляньте, наскільки тут все класне і якісне. Всі частинки висушені. Я уявляю, який борщик чи супчик буде із неї класний. До курочки, до плову.
До риби я вже пробувала, деякі приправи я вже пробувала і справді мені дуже сподобалися, дуже класні і можу сміливо вам рекомендувати. Перець чорний, коріандр такий, коріандр мелитий, бородинський хліб також будемо випікати, часник сушений, що дуже зручно, кунжут чорний, білий, кмин чорний, суміш перців. Ну що ж, дуже класний магазин, який трапився для мене. Я дуже рада і хочу вам його рекомендувати. Знаю, що ви будете запитувати, де я все це замовляла. А це зовсім недалеко від нас. Магазинчик знаходиться у місті Полтава, називається «Світ прянощів». І вони дають знижечку 17% для всіх покупців на період війни. А для наших підписників дали 20% знижки. Тому, хто буде замовляти приправи, будь-які, які вам захочеться, вказуйте промокод «Вікторія» і вам буде знижка 20%. Там асортимент насправді дуже великий. І є навіть приправи, прянощі із Німеччини. От, наприклад, в мене до риби це Німеччина. Все, що ви забажаєте, на будь-який смак, просто настільки великий магазин, стільки великий асортимент, що я думаю, ви для себе щось придбаєте. Коли я замовляла ці приправи, прянощі на їхньому сайті, то побачила, що їхній сайт на російській мові. Можливо, когось може це налякати. Але власники мені сказали, щоб не хвилювалися, тому що вони працювали на російській мові і не все ще переклали. Є дещо на українській і дуже вибачалися. І вони планують все перекласти на українську мову. І я бачу вже наклеїчки «Світ прянощів» вже перекладено на українській мові. І гроші із покупок вони пересилають на ЗСУ. Тому не хвилюйтеся, це не російський, а український інтернет-магазинчик. Знаходиться просто у місті Полтава, дуже близько від нас. Ось можемо побачити накладну, підприємець, все зареєстровано, можете не хвилюватися. Якщо хочете, можете побачити ціни, швиденько поставити собі на паузу. Ціни доволі недорогі на такі приправи, я рахую, що дуже класні, тому що я рахувала, як в магазині купувати по 100 грамів, тут великі пачки, вистачає надовго, тому переходьте і замовляйте. Поки сиділа, повідкривала ще деякі упаковки і просто аромат, ну просто, це до картоплі. Подивіться, просто шматочками, чи цибуля, чи часник. Не просто щось там перемелене, ви не знаєте, що там, а цілими шматочками. Ну дуже класно, я взагалі дуже рада.
До плову із барбарисом. Подивіться, також шматочок барбарису. Вже мені хочеться все попробувати і всі попробувати приготувати. Італійські трави хочеться мені вже в'ялених томатів зробити. Ну, взагалі, дуже задоволена посилочкою. Тому на цьому буду прощатися вже з вами. Вам залишаю посилання, вказуйте промокод Вікторія, отримаєте знижечку 20%. І нехай у вас також буде смакота. Користуйтеся на здоров'ячко. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.